У Кам'янському не припиняється облаштування пунктів незламності. По всьому місті ведеться масштабна робота, аби у разі блекауту мешканці мали місце, де зігрітися та перечекати складні часи. Процес підготовки комунальних установ триває на контролі очільника міста. 9 грудня міський голова разом з підлеглими вкотре об'їхав пункти незламності та перевірив, як ведеться облаштування.
З перевіркою об'їхали діючі пункти незламності Кам'янського, що розмістили в лікарнях, школах та інших адміністративних будівлях. Перевіряли запаси паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів, запаси технічної та питної води, продуктів та медикаментів.
На сьогоднішній день вже в нашому місті працює 10 пунктів незламності, і в найближчі 2 тижні ми ще відкриємо 15 пунктів. Тому у нас до кінця грудня в місті буде працювати 25 пунктів незламності, відкритих міською радою. В даний момент ми знаходимося в 29-й школі. У нас на лівому березі всього 8 пунктів незламності. Є все необхідне, є генератори, є сидіння, є місця, де люди можуть зарядити свої пристрої, є питна вода, є їжа, є все необхідне.
Більшість пунктів незламності розташовано на базі освітніх закладів. Спеціальні місця, де можна зігрітися та підзарядити гаджети, вже підготовлені у гімназіях номер 4 та номер 27, а також у будинку дитячої творчості за адресою Будівельників 59.
В 17 закладах освіти готуються пункти незламності. На сьогодні 3 пункти у нас вже оснащені генераторами, і всі останні пункти очікують, 14 пунктів очікують генератори, теплові пушки. Всі пункти оснащені чайниками, запасом продуктів харчування, чаю, кави. Всі мають розетки для підзарядки мобільних пристроїв, наявність електроенергії, яка буде вироблятися за допомогою генераторів, і зможемо людей обігріти, нагодувати саме в момент блекауту.
Також пункти незламності діють на базі ДЮСШ номер 2 по проспекту Перемоги 63 та у терцентрі по вулиці Освітня 22. Ще один пункт розгорнули на спортивному майданчику відділення ДСНС по вулиці Героїв-рятувальників 11. Прийняти людей у разі блекауту готові і у приміщенні міської ради та у центральному ЦНАПі за адресою проспект Василя Стуса 10/12, а також у медичних установах міста, а саме у 8-й лікарні швидкої медичної допомоги, що розташована на соцмісті, та у 9-й міській лікарні.
Розгорнуті пункти незламності, які забезпечені всім необхідним згідно переліку. Це і доступ до інтернету, в цих будівлях встановлені старлінки, це і доступність до сітових фільтрів для того, щоб була можливість зарядити телефони і інші засоби зв'язку, є можливість, є окрема територія для родин з дітьми. Тут є і засоби гігієни для дітей, також можливість, якщо тривале не буде світла, є можливість і поїсти, зігрітися, попити.
Зараз готують до відкриття ще 15 пунктів незламності. Вони запрацюють вже протягом цього місяця. Окрім цього, в місті триває робота по бурінню свердловин. До кінця року їх буде 22, а в січні ще 6 свердловин облаштують на правобережжі. На сьогодні у Кам'янському запущені у роботу вже 11 свердловин. Загалом, у разі надзвичайної ситуації кам'янчани матимуть 28 автономно працюючих джерел для набору води.